Привіт! Ви на каналі CraftOil. Сьогодні я розкажу вам повну історію від А до Я про олію чорного кмину, її історію, наукові факти, практичне застосування та виробництво методом холодного віджиму. І не забудьте підписатися на канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, і поставити лайк, якщо цікавить натуральна краса та здоров'я. Чорний кмин – це не просто спеція. Його олію навіть стверджували, що знайшли у гробниці Тутанхамона, а Авіценна називав її універсальним засобом у здоров'ї. У насінні чорного кмину є понад 100 біоактивних речовин. Найважливіші серед них – тимохінон, омега-жирні кислоти та вітаміни. Клінічні дослідження підтверджують протизапальні, імуномодулюючі, антиоксидантні властивості. За результатами Healthline олія може допомогти при псоріазі, акне, астмі, порушеннях метаболізму і навіть у зниженні ваги та рівня цукру. У статті health.com згадуються антибактеріальні, протизапальні та противірусні властивості, а також допомога при астмі, діабеті, проблемах шкіри та волосся. Але, як радять у JQ, не варто очікувати чудес. Кардіоваскулярні ефекти можуть бути, але вони помірні, а частина заяв ще не підтверджена дослідженням. CraftOil гарантує якість, бо ми використовуємо тільки холодний віджим, без нагріву, без хімічних домішок, що дозволяє зберігати в нашій олійці тільки найкращі якості, тільки корисні речовини. Ось як це відбувається. Засипаємо насіння, закладаємо мішок у діжку, запускаємо прес, і на виході у нас перші краплі олії, які зберігають всю силу природи. Як використовувати олію? Можна вживати по чайній ложці наче серце, додавати у салати або використовувати зовнішньо для шкіри та волосся. Завжди консультуйтеся з лікарем, особливо якщо є хронічні захворювання або якщо ви вагітні. Чорний кмин – це справжня золота олія з тисячолітньою історією. А ми в CraftOil робимо її для вас з максимальним збереженням корисних властивостей. Бажаєте більше відео про натуральні олії і здоровий спосіб життя? Тоді підписуйтеся, натискайте дзвіночок і ставте вподобайку. До зустрічі!